Как ты, малая?
Э, я nice, а ты как?
Я норм. Ты меня любишь?
Ну, лю.
Мы ВСП?
Ну, П П Ц, Х З, ну, М Б.
Мы СВК.
Гей, молодьож, ви що робите таке, а? Що це ви забалакаєте таке, оце якесь БМ, оце музика якась непонятна? Що ви тут порозсідалися? Це у вас любов так називається, да? От в мої времена, от колись була любов.
Дед, не кричи.
Не то, що щас.
Дед, ну ты...
Давайте я вам розкажу, як це колись у нас було. І тут я йому кажу, ти б ще й луся поцілував би. Галю, де ти лазиш, давай, неси.
Та йду, я йду.
Картоплі пироги, ось сальця там.
Їжте, їжте, гості, їжте.
Чуєш, Галю? А де це твій коханий Максим Чесало?
А звідки я знаю?
Хто там? Я Максим! А заходь! Ой, сідай, Максиме, сідай! Як ся маєте? А все добре? Ну, повідай нам на байку якусь, як ти вмієш. Ну, е, ходив мій друг Петро на рибалку. І, коротше, бачить він там, дівки купаються у воді. О, дівки, це добре. А дівки йому да й кажуть: от не виліземо з води, там, поки не підеш звідси. От. А Петро їм да й каже: я ж сюди прийшов не на вас глядіти, а алігатора свого погодувати. <laughs> Алігатор. Галю, Галю, та не сидь уже їсти. Що там таке?
Гості завітали.
А хто ж там такі?
Козаки!
Ай, козаки, нехай заходять. Ви Хто такі? А ми ж тоді хто?
Ты орешь на нас, что больной?
Галю, неси сокиру!
Козаки, кажете?
Хлопці, бийте їх!
Ей, ребята,
Ото вже там понабиралися у турків всякого такого.
А-а-а, мы не такие.
Іди геть!
Так зібрались.
Дядьку Панасе, а віддайте ви за мене заміж свою дочку Галину?
А. Галю,
Мою донечку, мою кровиночку, та за тебе бідняка такого.
Не бувати такому, ні.
Ну, батьку!
Ні! Ви чули, що каже? Хоче бідняк мою дочку висватати.
Пще добрий день, пане.
Доброго дня! А ти хто такий?
Я пще польський шляхтич Грегор Бжездештекевич, а то мої підляшки пще Кубло і пще Ендрю.
Дякую. І чого тобі треба?
Ну. Я пще свататись до вашої донечки прийшов.
До моєї донечки.
Пще так.
Щоб і я свою україночку гарну донечку да за польського толяка віддав. Ні.
Пще два воли.
Ні.
Пще п'ять овець.
П'ять овець. Ні.
Пще двадцять башкотиків.
Що таке ти башкатики?
Пще то як індик, тільки більший, робить так башкотик.
Кажеш більше як індик.
Пще так.
Батьку, ні.
Так.
Я не піду за польського пана.
Галю, він твоя доля. Сядайте, пану, компотику може. Момо що до компотику. Сядай.
Галино, кохання моє, що трапилося з тобою? Чому ти плачеш?
Тато, це я просто цибулю чищу, а ще батько мене хоче видати за польського пана.
Як так? Таку гарну українську дівчину та за польського пана! Не може такого бути.
Не може.
Ми маємо змусити твого батька провести змагання і вияснити, хто з нас кращий.
Так, пішли, вони там в хаті сидять, пішли туди.
Що це ви тут робите? Чай п'єм. Чи чай?
А чому чай?
Цензура.
А. Ну, я, пане, прийшов до вас тому, що дійшли до мене слухи, що дочку вашу, Галину, збираються віддавати за якогось там польського пана.
Ще так? Ще так.
А, значить, як за поляка, то вже й пше, так? Отже, я вимагаю, щоб ви провели змагання і вияснили, хто з нас кращий, я чи цей пан.
Це ж пан вже, вже.
Грегор Бжездешкевич.
Коротше, пан все ж добра людина і багата. Та бачу, ти хлопець не промах. Ну що ж, а змагання доволі цікава ідея. Проведемо змагання. Іди, Галю, готуйся до змагань.
Так. Ну то що, пане, позмагаємося?
Ну, ще добре, добре.
А давай зробимо ці змагання цікавішими. Якщо я виграю, ти віддаєш мені усе своє багатство.
Ти виграєш? Ха! Ще добре, добре. Але якщо виграю я, ти будеш працювати на мене ще до віку.
Ну, згода.
Ось і настала черга змагань. Ну що ж, як відомо, козак має козацький апетит. От і побачимо на швидкість, скільки учасники з'їдять вареничків. Ну, учасники, ходіть сюди. Галю, неси варенички. Ну що ж, готові?
Три, два, один. Почали!
Мало не забув. Вези!
Ай, молодець! Все, пане, все. Отже, як ми бачимо, Максим переміг. Чекаємо другого змагання. Ну що ж, а тепер буде другий конкурс. І так, поміряємо силу богатирську. Ну ж бо, хлопці, йдіть сюди. Треба буде підняти свою дівчину. Дівчатка, ходіть сюди. Ну що ж, три, два, один. Почали! Ну, я думаю, без заперечень. Пан Польський вже, вже
Грегор Бжездіштекевич.
переміг.
Нечесно!
Нічого не знаю, все чесно було, все чесно. Все, розійшлись, розійшлись. От і підійшов час третього, вирішального конкурсу. І так, ми вже бачили, як наші хлопці люблять попоїсти. Бачили, які вони сильні. Ну що ж, перевіримо, які вони талановиті. Хлопці, ходіть сюди, станцюйте на мені.
Every day I'm shuffling.
Ну, думаю, заперечень не буде. Максим виграв. Живіть в добрі і злагоді, діти мої.